Довелось мені отакий алкідний лак з будівельного магазину зчистити для того, щоб перефарбувати по-нормальному. Наждачки не беруть ні сороковка, ні сотка. Орбіталка не хоче його зчищати, він нагрівається і починає залипати наждачка в ньому. Нашов спосіб. Розчинник 650, взяв його зверху, полив розчинником і вспучується оцей лак разом з фарбою і легко зчищається. Шпателем. Отак ось зчищається, залишається тільки шпаклівка. Шпаклівку цей розчинник не бере. Так що ото такий хороший варіант для того, щоб поборотися із таким злом, <laughs> як цей лак.